Прийшов з поліклініки, поїв, прийшов у кімнату, включив телевізор і ліг на одну кровать, я на другу. Буквально хвилин десять-п'ятнадцять якраз тривога була перед цим. Е, і на балкон дивлюся, а там вогонь здоровий, бухнуло щось, і почало сильно тріщати і сипатися скло. Ну, я схватилася за якусь секунду, вискочила в коридор і чоловіку кричу: скоріше в коридор. Так він у коридор по-пластунськи виліз і кричить мені: лягай. Лежимо ми, а в кухні то дирка вон пробита, прямо у кухні. І туди стало терти дим, і цей запах, і прямо по полу е, клубки дима були чорні. То яка в коридорі була, бо який був одяг, похватали і спустились на низ.
Стало відомо, що сусідка ваша загинула.
Да.
Е, Скільки їй було років?
Ну, років сімдесят п'ять. И на этом пожаротушение закончилось с моей стороны. Потом приехали пожарные, меня попросили за ленточку. Все. Вот и все.
Надо, щоб був порядок и спокойствие людей.
Шановні кияни, знову наше міс- місто страждає від цих клятих покидьків. І ще раз закликаємо, е, ховайтеся де тільки можна, куди е, метрополітени, я не знаю, ну, бомбосховища, або е, знайте правила двох стін, життя понад усе.
Це такі привітні салюти від так званої привітньої Московії. На жаль, в цьому будинку вже <clears throat> є літня людина загибла, жіночка, ось, ну, травмовані, а також просто люди, які вимушені були не ночувати тут, хтось у друзів, хтось удома, хтось у школі.
Снимала квартиру дівчина, да.
Ага, і, і що, куди зараз?
Пока так.